Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські повітряні сили адаптували радянські бойові літаки під застосування американських авіабомб Джі Бі У тридцять дев'ять. Про це повідомляє видання The Washington Post. Заявлено, що ці бомби виявилися стійкими до засобів радіоелектронної боротьби. Також малі розміри ускладнюють виявлення та перехоплення цих бомб засобами протиповітряної оборони. Це американська легка керована високоточна авіаційна бомба масою сто тридцять кілограмів. Максимальна дальність польоту цієї авіабомби до ста десяти кілометрів. В уряді Німеччини офіційно підтвердили, що передали Україні ще одну систему протиповітряної оборони «Іріс-Т». Про це також повідомив міністр оборони Німеччини. Як він зазначив, ми знову передали Україні комбіновану вогневу установку «Іріс-Т Ес Ел Ем» та «Іріс-Т Ес Ел Ес» надсучасну і перевірену систему протиповітряної оборони середньої та малої дальності. Відтак, разом із цією системою Україна має вже п'ять систем «Іріс-Т» середньої та малої дальності. Ці німецькі системи вже довели свою високу ефективність під час відбиття ракетних атак. Сполучені Штати оголосили про новий значний пакет допомоги у сфері безпеки, спрямований на задоволення критичних потреб України у сфері безпеки та оборони. Його оціночна вартість двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки деталізує, що пакет включає ракети для ер ес зе ве «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, мінометні міни, протитанкові ракети ТОВ, Пе Те Ер Ка «Джавелін» та гранатомети А Т чотири. Також Україна отримає високоточні авіаційні боєприпаси, протитанкові міни, інженерні боєприпаси, стрілецьку зброю та набої до неї. Німеччина передала Україні нову партію військової допомоги, до якої увійшла різна бронетехніка на базі «Леопард». Про це йдеться у прес-релізі, який опубліковано на сайті уряду Німеччини. До нового оборонного пакету увійшли снаряди, безпілотники, автотехніка та піхотне озброєння. У нову допомогу увійшла також інженерна техніка, яка створена на базі танків «Леопард». Серед техніки у пакеті допомоги є десять модернізованих танків «Леопард один А п'ять», які передаються у межах спільного проекту з Данією. Крім цього, Україна отримала додатковий мостовкладальник. Україна експлуатує британські вантажні безпілотники «Ультра». За даними джерел британського видання, українські військові застосовують Б П Л А «Ультра» з дві тисячі двадцять третього року. Б П Л А здійснює розвідку та інші завдання для Збройних сил України.
Ультра є потужним Б П Л А з максимальною злітною масою чотириста п'ятдесят кілограмів. Б П Л А здатний нести корисне навантаження сто кілограмів на відстань до тисячі кілометрів. Безпілотник здатен працювати понад дванадцять годин. У Франції підтвердили поточні плани з виробництва бронеавтомобілів «Бастіон» для України. Про це нещодавно повідомило французьке видання. Генеральний директор компанії-виробника підтвердив, що наразі компанія виготовляє одинадцять бронеавтомобілів серії «Бастіон» для України. Крім того, для України можуть замовити додатково сто бронеавтомобілів. За планом, ці бронеавтомобілі мають передати Україні у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Також бронеавтомобілі, які готували для Вірменії, були відкликані і тепер їх складають для України. Країни формату «Рамштайн» загалом надали Україні дев'яносто п'ять мільярдів доларів військової підтримки. Про це нещодавно заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Він також пообіцяв, що Сполучені Штати продовжать забезпечувати регулярні пакети військової допомоги для Збройних сил України. Також він сказав, ми продовжимо виділяти значні пакети допомоги Україні у сфері безпеки. Ви побачите постійний потік підтримки в Україну з боку Сполучених Штатів Америки тиждень за тижнем. Україна продовжує випробування роботизованих платформ, спрямованих на мінування та розмінування території. Серед останніх, що пройшли тестування, роботоплатформа «Саламандра» для розмінування. Задача нової вітчизняної роботизованої платформи – знешкоджувати протипіхотні міни. Вона може стати помічником на різних напрямках як для гуманітарного розмінування, так і для військового. В Україні розробили триногу для стрільби з американського сорокаміліметрового автоматичного гранатомета М К дев'ятнадцять з закритих позицій. Розробник та виробник триноги оприлюднив її фото у себе на сторінці у соцмережах. Транспортується гранатомет у складеному вигляді. Така конструкція виправляє недолік стандартної триноги, яка не дає можливості без вкопування вести стрільбу з закритої позиції. Розробники з Запоріжжя наразі проходять тестування свого протимінного засобу та очікують на сертифікацію від Міністерства оборони, щоб розпочати серійне виробництво. Про це нещодавно повідомило українське видання. Основна відмінність запорізьких міноступів від іноземних аналогів полягає в їхній технології виготовлення. Розробники вирішили вдосконалити вже існуючу систему захисту, зокрема за допомогою нової формули пластику та композитних матеріалів. У першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року в Україну імпортували майже десять тисяч вісімсот вантажівок, загальна митна вартість яких становить понад триста тридцять один мільйон доларів. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром».
Найбільшим постачальником вантажівок в цей період була Польща, звідки в Україну було завезено майже дві тисячі двісті авто. Топ три країн-постачальників вантажних авто в Україну – Польща, Словаччина та Китай. Коридори солідарності Європейського Союзу вже протягом двох років дозволяють експортувати українські товари на європейські та світові ринки, завдяки чому в економіку України надійшло приблизно п'ятдесят мільярдів євро. Використання коридорів солідарності дозволило Україні експортувати на зовнішні ринки понад сто тридцять шість мільйонів тонн продукції та ввести понад п'ятдесят два мільйона тонн товарів, зокрема пальне, автомобілі та військову і гуманітарну допомогу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.